З його теплом малий стає великим, осяє. Увесь той світ до твоїх ніг, увесь той світ не вартий сліз твоїх, най все летить, вітри човни, увесь той світ нехай летить, як бачиш ти. З тобою те саме, бо я живу.
Ваші оплески Дмитрові. Ансамбль «Слав'янка», нагадаю, тобто високі тенори, чоловічі, там, мабуть, грають не останню роль. Далі співає Юлія. Добрий день.
Журавлі Харків.
Журавлі Харків, ви почули, так?
Можна трошки
Ми з вами не зустрічалися раніше?
в снах моїх.
А ну-ка розкажіть, що там було?
Ну та що, я росла на караоке на Майдані, мріяла стати співачкою, не стала.
А чому не стала?
Самоучка. Ну, пішла по стопам батьків, банківську справу.
Почала народжувати дітей, ти маєш на увазі?
Ні.
А що?
Просто почала вчитися на банківську справу, потім пішла в маркетинг і так трошки себе забула.
О, ну, не знаю. Я думаю, половина українських співаків, співачок, якби їм зараз сказали, ви або співаєте завтра на концерті, або тут же стаєте банкірами і маркетологами, вони подумали би. До кого ви звертаєтесь? Ні, ні, почекайте. Ще раз звати Юлія.
Юлія.
Юлія, ну да, зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, а чому не сталося зі співом? Тобі просто хтось сказав, що ти не вмієш співати, ти пішла на конкурс і його програла, тобі якийсь член журі в якомусь X-Factor сказав, боже, що це таке?
Ні, можливо, просто сміливості не вистачало пробувати.
Угу. А хоч десь пробувала в дитинстві, в юності, ну, ансамбль «Слав'янка», це не твоє?
Так. Я самоучка, Ні. Я їла карандаш, щоб в мене піднімалась температура, я залишалась вдома і я співала.
Так, хлопці, ви, будь ласка, звичайно, можете, не дай Бог, впасти самі, але коли ви заварите конструкцію, завалите, то у нас буде сьогодні печальне караоке. Не треба. Не треба. В міру, добре? Тобто ти сором'язлива така, ні, дивись, от мій середній син колись в 12 років був чемпіоном Києва з тенісу.
Так.
По тенісу великому. А потім ми так відчуваємо, йому хтось сказав, хлопець, ти бездар. І він поклав ракетку і після цього не грає в теніс. І я відчуваю, що те саме відбулося колись з тобою.
Зараз заплачу.
Хто ця падлюка?
Ну, я не можу назвати батьків падлюками.
Ах, Ні, батьки, як правило, кажуть інше. Батьки, як правило, кажуть, треба щось серйозне.
Так і було.
Так і було. Я чув все в житті, все в своєму житті. Просто думав, це буде цікава, відмінна від інших історія. Але серед тих, кого батьки відмовили, зустрічаються прекрасні, чудові голоси, які можуть радувати в караоке-клубах, там, в ансамблях якихось самодіяльних.
Шанс ще
Що за гур-гур? Хто там упав? Підніміть. Підведіть до військових, вони проходили курс медичної допомоги швидкої військової. Все, не лізе знову, понятно. Неубієнний, слава Богу. Шановні, Юля для вас зараз виконає пісню «Hard Kiss», «Журавлі». Це ж така може бути офігенна пісня, якщо... От якщо буде офігенно, то ти молодець, незалежно від того, чим ти зараз займаєшся. Ваші оплески Юлі, слухаємо її.
Дякую.
Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, що є моя і є твоя печаль у синіх моїх очах.
Ваші оплески Юлі.
Дякую за цей шанс.
Я зрозумів, чому тобі сказали батьки не співай. Ти дуже хвилюєшся, ти не впевнена в собі. Таке буває. Буває таке?
Звичайно.
Подивимося, але щось, да, щось. Рядочок був непоганий, все інше. Ну, ти впевнена в собі, я бачу, ти отак. В мікрофон говори, будь ласка.
Все нормально.
Точно?
Так.
Ти не от зробиш так, як Юля, захвилюєшся?
Я не хвилююсь.
Ніколи, ніколи в житті?
Завжди хвилююся, але цього не показую.
Так, дивись, я так довго ходив, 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 забув, де хто як що співає, і вирішив вибрати тебе. По-моєму, ти десь все-таки співаєш. Ви мені привіт передаєте? Я вас побачив.
Десь таки співаю.
Де?
Працюю в ресторані.
Я. Ну, офіціанткою?
Ні.
Метрдотелем?
Співачкою. Діджей, мандрівник, так. Мене тут вже впізнали.
Хто сказав «Мандрівник» перший? Ви там бували?
І що, скільки ви грошей заплатили співачці за те, щоб вона виконала вашу улюблену пісню?
Не кажи.
А ти його знаєш, чи ти просто сказав?
Лице знайомо багато.
Ти мала освіту, ну, здобула.
Так, в мене є музична освіта, правда, не дуже завершена.
Тебе вигнали?
Ні, сама пішла.
Хто це? Що, дядя Ігор? Почекайте, поки що ні. Поки що ні, клянусь вам.
Так, в загальному закінчила музичний, не закінчила, педучилище не закінчила, а музичний університет, педуніверситет не закінчила.
Тебе трапилася якась житейська історія? Ти одружилася?
Я просто Так, да.
І все, він сказав, іди.
Ні, ні, ні. У мене чоловік, до речі, теж співає. І також ми допомагаємо наразі нашим військовим. Чоловік виготовляє бліндажне освітлення для наших військових, ліхтарики. Ну, також багато хто знає, але то таке. Ми сьогодні на караоке, тому ми прийшли сюди співати.
Але ми сьогодні для караоке, причиною якого є те, що 46-та бригада вирішила, по-перше, показати вам себе, а по-друге, ну, ми трошки зберемо кошти для хлопців. Насправді 46-та бригада ще недавно, не знаю, коли, місяць чи два тому отримала почесне звання Подільська. І вони от вирішили, що нам треба зробити міні-тур, абсолютно благодійний, для того, щоб поспівати з людьми і згадати, і нагадати вам про 46-ту бригаду і про рекрутинг до бригади. До всіх бригад існують рекрутинги, ви знаєте, ми катастрофічно просідаємо в кількості особового складу, крім БПЛА, так вони кажуть військові. Тому, хто ще не наважився, але все-таки піде служити, знайте, що це дуже гарно організована бригада. Це нова створена бригада, створена в квітні 22-го року на базі 95-ї десантно-штурмової бригади. Дуже гарним комбригом першим його було звати, ну його і звати, але він пішов на підвищення, Секрет. Абсолютно правильно, без ніяких, ну, кажуть, що найкращі бригади України це Азов, там, може, третя, а 46-та їх рівня, повірте мені. Ну що ж, давай співати пісню, яка називається «Черемшина».
«Черемшина». А мене, до речі, звати Аксенія, ви знаєте, ви ж навіть не запитали, як мене звати.
Всю любов. А я щоб не забути, не запитав. Акселія?
Аксенія.
Аксенія. Аксенія. Ну тут у мене немає ніяких асоціацій. Юля і Дмитро, у мене асоціації є, Аксенія жодної. А чому так названа? Маленька була. Хто так познущався?
Батьки так мене назвали.
І так подивились, сказав: «Аксенія».
Ні, на честь бабусі.
А, все, зрозуміло. Аксенія співає пісню «Черемшина». Це звичайна бронебойна пісня, якщо ти її виконувала вже тисячу разів в ресторані і всі тобі при цьому аплодували, то, скоріше за все, ти будеш в фіналі. Хоча є варіанти. Мужчина мені реально заплатив гроші, повір мені.
Він знає пісню «Смерека», яку ще ніхто не перебив в сенсі будь-якого репертуару, навіть «Червона рута». Ваші оплески Аксенії, ми слухаємо її. Привіт, мужчина. Що це за свист? Це що таке було? Це ж не Вінницька нива, це караоке на Майдані.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Аксенія!
Дякую, друзі.
Дякую тобі. Ну і нарешті Джокер, ваші оплески Джокеру. Ти вже розрахувався?
Саме так.
Саме так.
Доброго дня. Доброго дня, вітаю всіх. Слава Україні.
Героям слава. Розказуй.
Звати Сергій, я з
Добре, району Вінницького. Якось обличчя, там, звичайно, є люди, але їх трошки менше.
Звати Сергій, трохи нервуюся, вибачайте.
А ти чого нервуєшся? Ти гроші, ти торгувався, ти з кожною тисячею повинен піднімати свій градус впевненості. Ні, я хвилююся. Співати ти вмієш?
Зараз побачимо.
Ну тоді нервуй, <laughs> нервуйся.
Я думаю, люди оцінять.
Ну, за гроші, звичайно, да, будь ласка. Це дитяча мрія, ти сказав?
Саме так.
Це такий був маркетинговий крок.
Дивився караоке на Майдані з першої по останню передачу. Ну, надіюсь, не останню, надіюсь.
Ти єдиний! Навіть я всі не подивився. Ну, в смысле, я їх зняв, але монтували ж інші люди. І що? І що? І ти копався, <laughs> що це співає? Господи, як воно співає? Що це за передача?
Ні, говорив, що, ну, в будь-якому випадку попаду, але так склалися обставини, що зараз. І вже приїхали сюди самі, не потрібно було їхати в Київ, там.
А в Києві зараз не треба їхати на караоке на Майдані. В Києві, та ні, зараз є караоке на Майдані в Києві, там ще один раз буде в рамках фестивалю «Покоління 2025», це теж добровільно, звичайно, караоке на Майдані, інакше б на нього не погодився. Там теж ми збираємо кошти для різних, так би мовити, підрозділів. Скажи мені, будь ласка, а ти десь співав взагалі, кажучи, в своєму житті?
До чого нам готуватися?
Можна сказати, що ні. Ну, не буде так все погано, як ви думаєте, я бачу по вашій.
Ні-ні-ні, я тільки за те, щоб ти проспівав сьогодні божественно, і навіть як Ксенія сказала: «Господи, приходьте до нас ресторан співати».
Все буде добре. Співаю для себе, там трошки на гітарі граю, і так. Чисто.
Ну, ти точно на мене схожий. От чисто трошки грав, трошки співав, ну, в принципі, ну, щоб за 12 тисяч я ніколи в житті.
Да.
Ніколи в житті.
Професіонально. Ну, ми ж робимо добру справу в першу чергу.
Абсолютно.
Це не... Да, як би я не заспівав.
Ваші оплески Джокеру за його благодійність. І тут в даному випадку, вибачте, якщо ваші вушка зараз щось почують не те, це не має значення. Зараз це не має значення. По-перше, дитяча мрія, по-друге, а я обіцяв дорослих спитати про ТЦК, до речі.
Вас також.
Чесно всім сказав. Ти вже є ти в резерві плюс чи десь іще?
Так, зараз не маю змоги. Хочу, да, перепрошую, хочу ще подякувати всім хлопцям за захист, за те, що вони кожного дня дають нам жити, збиратися, ТТК, звичайні речі, да, і співати, да.
Ну, і співати все караоке, так.
І дуже низький уклін їм, хлопці, ви найкращі, дівчата також, всі, хто приймають участь, всі, хто донатять, всім вдячний. Слава Україні ще раз.
Героям слава. Але ти уник запитання про тебе. В тебе ще попереду?
Все попереду, так. Я нікуди не ховаюся, не тікаю, прийде мій час також і все буде.
Дай Боже, щоб прийшов час, а ми ще були. От в чому історія. Це не про тебе, це про нас всіх.
Да.
Сподіваємося все-таки, що ми, 46-та бригада і її побратими Збройних сил Національної гвардії, всіх інших родів військ, здолають клятого рашиста, але зараз не про це, бо зараз про другий тур, четвертий.
У мене, перепрошую, у мене батько ветеран війни, брат загинув, також є люди, які приймали участь, да, трошки раніше.
Що? Брат загинув зараз?
Ну так, на повномасштабній. Не рідний, ну, але брат його, да.
Ну,
Багато є друзів, родичів також. Ну, так як і у всіх людей, я думаю, що воно зараз...
так, якщо сім'я велика, то безумовно немає такого, щоб ніхтось не служив, чи навіть там не був поранений, або навіть загинув. Ще раз тебе звати Сергій.
Сергій, да.
Сергій дуже просто, я асоціюю. А пішла вже жіночка, з якою ми говорили, ну, може вона там десь може ще буде чекати, мені просто хочеться з нею поговорити. Ну що ж, давай нам врізай, що?
Скрябін, мам.
Це поки що оплески покійному Скрябіну і його пісні. А що вийде, а що вийде, то вийде.
Так, саме так, не
Як мінімум пару фіналістів непоганих у нас є. Що ти готова? Ні-ні-ні, ти готова злитись? Ні-ні-ні-ні. Ми тебе ще яйцями нагородимо, може бути, а може ні. Ваші оплески Сергію, співаємо. Там вступати треба зразу.
Зразу, да? Дякую. Ми про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Нормально, нормально.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину тобі на різні теми посидим.
Давайте ще куплет, ви ж купили місце, а ну-ка, підтримуй, підтримуй.
Маленьким і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Згадуємо Скрябіна.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Ваші оплески Сергію!
Дякую, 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 друзі!
Послухай, дякую, дякую, дякую. Тебе виходить як урок зірки, але все інше трошечки. Ну, дякую тобі за твої благочинний.
Трошки нервував.
Мужчина з гітарою прийшов, запізнився, проспав. Ми вже давно тут всередині програми. Привіт, друже, але я, конечно, дико извиняюсь. Уже зараз вибираємо фіналістів, тобто двох учасників, які отримують від вас найбільшу кількість оплесків. Нагадаю, що сьогодні для вас співали, дивіться, Дмитро, він співав «Без обмежень». Для вас співав Джокер Сергій, співав пісню Скрябіна. Юля співала пісню «Хардкіс Журавлі». І Анастейша, а? А Ксенія співала пісню «Черемшина», ліричний варіант. А хто вважає, що далі повинен співати Дмитро, ваші оплески Дмитрові? Хто хоче далі чути Джокера Сергія, оплески? Ось навіть так, да? Ну, Юля, тоді може бути несподіванка. Хто хоче чути далі Юлю, ваші оплески Юлі. Ну, чисто, щоб попищать, понятно. І хто хоче далі слухати Аксенію, ваші оплески Аксенії.
Ти програв Сергію, оплески. Не знаю, чому так відбулося, може, тому що, <laughs> ну таке. Коротше, дивіться, ви.
Дуже дякую за цю мрію, дякую всім, хто мене пропускав, хто вірив в мене, і друзям, які мене сюди відправили.
Ну, я радий, звичайно, зустрічати на караоке на Майдані дівчат, які реалізують свої мрії, стоячи тут на сцені. Але хотілося б, щоб ти була більш впевнена в собі.
З собою, я
Працюй. Ну, от я тобі знову буду снитися, але вже в іншому сенсі, да? Я буду снитися тобі як людина, яка тобі вручає яйця, будь ласка. 10 яєць і це легендарні яйця, да. А для себе не пішла вже, да, розстроїла, що я не взяв її родичку. Ясен світ, Іра, це майже на честь тебе. І від 46-ї бригади невеличкий сувенірчик. Проводжаємо людину, яка однозначно отримала яйця. Її звати Юля, вона була не впевнена. Я її вибрав, і зараз 12 чоловік в один голос сказали: "Господи, вибрав би мене, я б не підвела". Щось народ, звісно, от это не зайшло.
Як є.
Мабуть, це пісня не обмежена. Тримай. Пісня "Без обмежень" не найпопулярніша, скажу тобі. Якби ти взяв пісню "А без тебе, без неї ніяк", це було б трошки драйвовіше. Ну нічого. Яйця. Зірковий вибір. Диви, диви, зірковий вибір.
Нічого, непогано, обжаримо яєчницю.
Абсолютно, особливо для студента, як відомо, все їсть. До побачення, Дмитро, ваші оплески йому. Подивіться, в результаті співу в другому турі у нас абсолютно, ну, прогнозований фіналіст Аксенія і абсолютно несподіваний фіналіст Сергій, який такого про себе наговорив. Це, мабуть, Скрябін вам десь там на небі допоміг трошки. Ви зараз вибираєте пісню для виконання у фіналі, а я тим часом зроблю невеличкий аукціон для всіх, хто хоче придбати от лицаря, да? Шлях честі. Початкової ціни не існує, тому що, я так розумію, це хендмейд штука. Так? Правильно? Давайте її назвемо всього 1000 гривень. Ну, всього це, звичайно, все відносно. А для тих, хто отримує пенсію 3600 гривень, може, вже збільшили, я не знаю, яка там пенсія мінімальна. Моя пенсія плюс-мінус може бути, але все одно хочеться більше. 1000 гривень. Благодійний аукціон. Справа не в лицарі, справа в 1000 гривень. А хто виграє, той що зможе? Ага, ви хочете, щоб я за пісні продавав? Ну тоді 5000 гривень. <laughs> 1000 гривень раз. Не знаю, зараз я подивлюся, як воно піде. Якщо піде так собі, то 1500.
Правильно я тебе почув? Як тебе звати? Наталія хоче, якщо виграє цей аукціон, заспівати один куплет пісні. Дві. За що ти даєш? За те ж саме, да? Прекрасно. У вас будуть гарні сни. 2000 гривень, як тебе назвати? Яскраві вуста, праворуч від мене. 2500. П'ять. А, латентний переможець тут у нас стояв. Я, до речі, знаю, що в тебе є пару пісень коників. 5000 за одну пісню. Вибач, вони сказали по куплету, а ти тут вже на пісню. Окей, 5000, і я тобі дам заспівати куплет і приспів. Поки готуються до фіналу два суперфіналіста нашої сьогоднішньої гри. Як тебе звати? Ілля. Це той, що скоро нассить воду, да? Це серпень. Вчора? А, вибачте, я трошечки, да. Я вчора був в Ладижині, там було інше свято. 5000 від Іллі. Раз. 5500. Ілля, ти чи хто?
Ну да.
Ти?
Так само і Молі там.
А чого ти не брав участь в аукціоні? Так, а ти запізнилася? Ти фарбувалася, я зрозумів, так. Да. 5500, раз. Лицар честі, тому що девіз 46-ї бригади «Шлях честі». 5502. 5500. Я б набагато більше зібрав грошей, якби не проводив караоке на Майдані, просто продавав можливість співати тут на цій сцені. Без турніру. 5500. В тебе кеш чи в тебе кеш? Грубий. Ні-ні-ні. 5503. Ваші оплески. Виходь до мене сюди, будь ласка. Так, і другий мікрофон. Ти у нас візьми, будь ласка, жовтий мікрофон. Розчитався, зараз спочатку ти скажеш, як тебе звати?
Олена.
Олена? Олена дуже легко засоціювати. У мене другий редактор був Олена. Третій редактор у мене була Таміла. Таміла стала позавчора підполковником Нацгвардії України. Вона була круті. Так, у мене всі були там, ну, майже всі поліцейські. Та, Олена, гроші давай. Бачиш, для чого я запитав твоє ім'я? І дивись, куплет і приспів, і, звичайно, я тобі віддаю. А нема упакувати, що? Ти ж думаєш, да? Будь ласка. А, все, чудово. До речі, в тебе є унікальний лицар «Шлях честі». Ото,